Всім привіт, друзі! Мене звати МіБро, і сьогодні буде відео необичне. Сьогодні ми граємо на хайпікселі, друзі, да, і що можу сказати, ми сьогодні граємо міні-ігри, да, і не буду тягти дуже довго, друзі. Беріть чайочок, печеньки, а ми почнемо відео. Погнали, друзі, да, сьогодні ми почнемо. Я дуже захотів так поіграти на хайпікселі, і я знаю, що буде, що за перша ігра у нас це постройки, хто лучше зробить постройки, да. Типа, хто крутіше построє. Я хочу сюди піти зразу, і тут у нас є ігроки дванадцять, а нам треба шістнадцять, а нас дванадцять, друзі. Воу, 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 що за дід? <laughs> Хорошо, друзі, як ми запустимо в ігру, я включу запис. Пауза, друзі. Так, друзі, два, один і бой! Так, друзі, нам тут можна вибрати теми, які ми хочемо. Ем, угу, угу, угу. Ого. Ну, блін, я по правді м- не знаю, що вибрати. Давайте хай буде дракон, коротше, я вибрав. Офігеть. Дракон. Я не знаю, як цього дракона вообще строїть, по правді. Ну, окей, друзі, давайте ми. Я не знаю, як по правді цього дракона строїти. Це просто піпецьки. Як мені його строїть? Давайте, я не знаю, візьмемо щось якесь, щось епічне, я не знаю. Давайте ми. Да, я такого зараз зроблю монстра потужно, я просто не розумію, як я це зроблю. Хорошо, давайте ми щось будемо крутити, мутити, тому що я реально не знаю, як його можна зробити. Так, давайте ми зробимо йому тіло, да, він буде лежати у нас, коротше, друзі. Давайте, скільки у нас, ага, бачу, скільки хвилин у нас. Так, беремо раз, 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 раз. І тоді нам треба зробити... М- Друзі, правда, я не знаю, як його зробити, це позор житті. Я не знаю, як його зробити, реально. <laughs> Боже мой, я не знаю, це ужас просто. Давайте на три блока, отак вверх, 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 вверх. Хай буде бімс, бім, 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 бімс. Так, та ми бачимо чотири хвилини. Так, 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 робимо отак. Так, отак, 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 так, так, отак, отак. Я не знаю, що це таке, боже, це ужас просто повний. Да, друзі, не удивляться. Давайте ми зробимо отак. Це типа... Типа щось, да? <laughs> Так, хорошо. Так, давайте ми зробимо типа крила якісь, я не знаю. Отак, отак. Ой, боже мой. Боже, що це таке? Що це таке? Боже мой, мені стидно. Так, хорошо, боже, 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 боже. Тоді ми робимо отак, да? Ми отак робимо вообще. Я просто не знаю, що зараз зроблю по-разному. Ні, тут якось... Ага, все, бачу. Бачу. Отак, все, да? А, ні, не все. Стоп. Щось тут не то, щось тут не так, щось тут не то. Іде блок от... Блін, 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 я не розумію трохи. Прикол.
Як тут. Що за прикол? Ну, секунду, друзі. Отак, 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 отак. Коротше, так, боже, все, давайте ми беремо тоді отак, боже, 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 беремо отак. І отак. Тоді ми робимо отак, отак, отак. Все, да, отак ми я все ставлю. Ні, не все я так ставлю. Блін, тут щось не так, тут щось не так, друзі. Нет! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Або так, або не так. Коротше, друзі, все чітко робимо. Тоді ми повинні якийсь хвост, я не знаю, зробити. Я вообще... Боже, боже, давай, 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 давай. Щось будемо робити, друзі, не знаю що, ну щось ми робимо. Щось ми робимо. Бемс і бемс! Та ти що, вообще дракон века. Тепер ми повинні голову його зробити. Я не знаю, як голову по правді робити, друзі. Це піпецькін. Я не знаю, як йому зробити глаза, вообще все на світі, як йому робити. Що йому робити, друзі? Я лично не знаю. Боже, боже, так, давайте ми щось тут будемо дивитися. Давайте, давайте, так, беремо, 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 беремо. І... Боже, а ну, це можна брати? Да, це можна брати? Як ми його будемо? <laughs> Боже мой, я не знаю, що робити. <laughs> Боже, боже, ну тут трошки осталось. Ні, ні, я не знаю, як голову робити рано, це ужас просто, друзі. Давайте ми зробимо, знаєте, як отак беремо зараз, коротше, отак. Я стоп. Да, все так, коротше, тоді глаза ми робимо з таких. Та ні, глаза треба... Ей. Блін, давайте ми, я не знаю, білі якісь глаза зробимо. З тако давайте. О, вообще прикол. Да, дивний дракон у мене, звісно, виходить. Ну, що є, що є. Ні, це фігня, я роблю якусь. Боже мой, фігня якась, друзі. Боже мой, що за фігня? О, та ти що, та ти що, звір, звір. Боже, ну, хвилина, ай-яй-яй-яй-яй. Я не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю, не знаю. Що робить, що робить, друзі? Треба якісь зуби придумати. Або і так теж. Так. Да, отакий у мене дракон, друзі. Так, я не знаю, що мені ще можна таке зробити, боже мой, я не знаю, по правді. Я не зможу поставити, я не зможу поставити. А, по... стоп. Стоп, а я зможу ось... Ні, я по всі фігні не зможу. Або можу поставити. Якийсь беззубік у мене, коротше. У мене якийсь беззубік вийшов, друзі. Це просто піпець. Да, можете скрін робити. Отакий у мене дракон. Отакий треба дракон у нас був у Майнкрафті, бачите? Це потужний дракон. Да-да.
Так, все, у нас іде голосування, друзі. І... Круто, ну окей, друзі, буде мій дракон, включу запис. Друзі, пауза. Так, друзі, я тут, і у нас шосте місто вийшло. Офигеть. Блін, ми ще й не последні, шосте місто, друзі, офигеть просто. Так, друзі, ідемо в нову міні-ігру. Пауза. Блін. Так, друзі, я тут, а я знаю, що я хочу. Я дуже хочу поіграти. Давайте ми поіграємо Skywars. Реально, я так хочу Skywars дуже поіграти. Це просто піпецькін. Так. Skywars, Skywars. Давайте ми поіграємо. Отут. Давайте ми отут поіграємо. Let's go, друзі. Я дуже хочу реально Skywars поіграти. Це просто піпець. Давайте. Так, що тут у нас? Угу, ігроки. Да, друзі, якщо я можу перший здіхнути, то можу. Тому що я не такий профі, типа, тут вообще, типа, ну, я дуже міні-ігри не граю, но люблю так зайти з друзями поіграти. Так, це, конечно, дуже все-все хорошо, друзі. Так, так, давайте, так, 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 так. Так, берем, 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 берем. Давайте, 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 давайте. Боже, я так все довго беру, це просто ужас. Так, хорошо. Берем яблучко, так, ой, яблучко. Так, все. Тут нічого у нас немає. Так, так, главное, мене ніхто не бігнув в крису, тому що всі люблять так в кіху брати, я вам реально кажу. В крису, типа. Не поняв, блін, а чо я не можу поміняти його? О. І меч. Все, меч ми взяли, шльом. Давайте ми візьмемо тепер. Тепер. Так, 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 так. Що тут у нас? О, опыт, яйця і доски. Угу. Хорошо. Так, давайте ми тоді. Бам-бам-бім-бім-бім-бім-бім-бім-бімс. Так, добуваємо залізо. Оп. Так, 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 так. Да, будемо добувати, я не знаю, це просто піпець. Так, е, отут. Ой, боже, тут у нас. Так, хоп, все. Тепер ми должны. Так, у нас нічого такого дуже крутого, такого нема, нема. А де тут пі... Так, піч я бачу. Стоп, давайте ми зразу зробимо палки. Палиці, можна сказати, да. І тоді ми зробимо е, кайло, кайло залізне. І підемо ми добувати альмік. Так, альмік, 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 де, йди до мене. І в мене тільки їх два буде. Все, вообще чітко. І ми зараз ідемо роб... <gasps> Воу-воу-воу, тихо, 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 тихо. Так, друже, ми так не, не добалакувалися, так не можна грати. Ой, боже, що я роблю, що я роблю? Головне, мене ніхто не вбив, тому що це буде дуже печально, я по правді вам скажу. Це він не до мене пішов? Ні, не до мене. Все, все дуже чітко грається. Так. А що мені робити? Так, а скільки ігроків тут осталось? Ага, чотири ігрока зах... осталось, окей. Головне, мене ніхто не збив, тому що...
Це мені показалось? Угу, поняв, не показалось мені все. Так, боже, що я роблю? Роблю, да. <laughs> Ай-яй-яй-яй-яй, тихо, тихо, тихо. Тепер ми строїмось, коротше, нам треба строїтися, друзі. Да, пишіть коментарі, як вам міні-ігри. Ви граєте взагалі міні-ігри? Та багато хто грає міні-ігри, ну, я дуже кажу, я тільки з друзями граю, то рідко дуже. Так, ух ти, прикольно. Так, осталось три ігрока, друзі, три ігрока, це дуже потужно. Це дуже потужно. Я взагалі думав, я... Так, треба бігти наверх. Головне, мене ніхто не збіг зверху, тому що... Що буде, знаєте, як обідно, типу. Нащо сюди тоді? Прикиньте, мене зараз хтось зб'є. А воно б так і буде, мене хтось захоче збити. Це гарантія. <gasps> Так. Боже, хто? Боже, мене ж уб'є! Ну давай! Боже, друзі, друге місто. Друге місто, піпецькін, як так? Так, друзі, я тут, а ми почнемо заново. Я хочу заново поіграти Bed... Ой, боже, Skywars, тільки друга карта тут якась буде, і у нас десять секунд є. Так, це, звісно, дуже хорошо, друзі, тут це просто піпецькін. Так. три, два і один. О, боже, у мене якісь книги є. Доски. До... Ого, тут зразу де є. Ого. Ну хорошо, я не проти так. Так, побігли зразу ми сюди. Так, що тут у нас? Угу, лава і вода, хорошо. Так, давайте ми зразу будемо все добувати. Отак. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Стоп! Як у мене є те. Давайте ми зразу тоді почнемо альмік добувати. Так, добувати. Фух, я думав, це хтось до мене зайшов. Бачите, красний той. Боже, фух. Я десять разів злякався, все, боже, як страшно було. Так, все, я все добув, скільки їх в мене? Сім штучок. Все, вообще потужно. Давайте ми підемо. Що ми можемо скрафтити? Ой, боже, не... Да, все, не сюди зайти. Так, давайте ми скрафтимо. М а, поняв, не робота. Так, а як... Б-б-б-б-б. Б-б-б-б-б. Стоп. Я забув, як отой нам надо. <gasps> Ну, це кр... І знову я один. Я знов друге місто. Ну хорошо. Друзі, я тут, а давайте ми знову по, по, пойдемо. А де ми грали? О, отут, а давайте ми ще раз поіграємо, тільки давайте тут.
Ой, ні, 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 то, не то, не то.
Так, друзі, я тут, а не туди трошки нажав, да, це просто піпець. Боже мой. Так, хорошо, це все дуже потужно, так. Нам треба побіждати, друзі. Друге місто. Я тупо дві катки, у мене друге місто. Це ужас просто. Я не розумію, куди вони так швидко всі пропадають, ігроки. М-м, меч давайте, кайло. Там, блін, кайло, яйце, так і... Так, все, давайте ми зразу хаваємо. О боже. Хаваємо, хаваємо, хаваємо. Опа. Так, друзі. О, броня. Броня нам надо. Тоді що тут? Я не можу поняти, воно... А чому воно так не одівається, як я нажимаю, типа, на мишку, воно не хоче так одіватися. Це трошки дуже дивно мені чогось, я не знаю. Як вам, друзі, по правді скажу. Це до мене хтось іде, боже мой. Так, тихо, ні, не треба мене, коротше, бити. Це просто піпецькін. Так, хопа робимо. Мене ніхто трогати не буде, я думаю, да. Давайте ми зробимо меч, коротше, залізний, тому що це просто піпець. Так, робимо раз. Раз, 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 раз. Так, меч. Все, друзі, у мене є меч. Давайте просто будемо мечом пекти їх. Не треба тупо сидіти на одному місці, я хочу щось зробити. Так, куди я побіг? Мені треба взяти... А що я зайти не можу? А, можу, все. Все чітко, дуже так біжимо, біжимо, біжимо. Давайте ми будемо потихеньку строїтися і когось будемо пробувати убивати, друзі. Як мене, понятно, ніхто в скрису не бахне і мене ніхто не уб'є. Так, хопа, біжимо. Все, друзі, давайте ми когось попробуємо бахнути. Да, я кажу, я не супер крутий міні-ігрок. І я когось бачу, і це мій шанс, блін. Ось це, що у нас, друзі, получилося. Що я вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, на це ціль сто підписчиків, да, друзі. Пишіть коментарі різні, і що можу сказати, всім удачі і всім пока-пока. І слава Україні, всім пока-пока, пік-пік, всім пока-пока, друзі.